Спрощення у групах приголосних. Перша частина. Тема вивчається в 5 класі, але актуальна буде в будь-якому класі, навіть в дорослому віці. Аналізуючи підручники, можна побачити, що різні автори різними словами, різними поєднаннями слів кажуть одне і те ж, що спрощення – це випадання одного із приголосних, які стоять разом. Бачите? Випадання одного звука в групі приголосних називають спрощенням. Як же ж нам зрозуміти, що таке спрощення? Правила ви можете прочитати самостійно, якщо зупините відео, якщо у вас є потреба. Спеціально зазначала автора підручника. І ще це підручники актуальні на даний момент. Гайда розбиратися. Почнемо з милозвучності. Ми ще до цієї теми будемо не один раз звертатися, але зараз спробуємо зрозуміти, що ж таке милозвучність? Піраміда. Бачите? Приголосна, голосна, приголосний, голосний, приголосний, голосний, приголосний, голосний. Всі на своїх місцях і достатньо легко читається. І співатися буде теж легко. Якщо у нас підряд стоять кілька приголосних, то це читається складно. Студентський. Прочитайте по буковках, не так, як потрібно читати. Тому ми читаємо студентський.
І, звісно, це слово у нас підлягає саме спрощенню, але за певних умов. До цього ми повернемося в наступній презентації. А нам важливо зрозуміти, що якщо в нашій мові є кілька приголосних, то, власне, українських словах ці приголосні навчилися спрощуватися, тобто зникати, випадати. Студентський – це власне українське слово, але воно утворено від іншомовного слова, від слова студент. І саме тому тут спрощення не відбувається. Сподіваюсь, зрозуміло? Наприклад, у нас є іменник честь. Ми хочемо від нього утворити прикметник, додаючи суфікс «н». Що ми отримаємо? Ми отримаємо ось таке поєднання. Честь – це та частинка, яку ми взяли від іменника, м'який знак у нас зник при цьому. І до нього додали «н» і, звісно, додали закінчення прикметника. Що у нас вийшло? У нас вийшло поєднання відразу трьох приголосних с, т, н. А українська мова милозвучна. Для неї це складне поєднання, це складно читати. І тому середній приголосний, саме ось цей, він спростився. І тому відбулось спрощення. І ми вимовляємо чесний і пишемо чесний. Спрощення – це про те, що ми на письмі саме, не тільки в вимові, а ще й на письмі ми не прописуємо наші приголосні. Вони у нас спрощуються, зникають. Ось тут повинен стояти оцей приголосний, але він зник. Як ви думаєте, чи можна вважати оце слово, яке можна перевіряти, як пишеться оце слово?
Подумали? І якщо хто сказав ні, той абсолютно правий, тому що слово честь має Т. І якщо ми будемо ним намагатися перевірити, як написати слово чесний, то ми якраз не використаємо спрощення і впишемо букву Т, значить, це буде помилка. Тому найголовніше у спрощенні – не перевіряйте словами, від яких утворені наші слова. Або у нас можуть бути утворені слова, або змінені слова. Тому не тими, не тими не перевіряйте. Знайте, що у нас відбувається спрощення, яке не перевіряється нашим попереднім словом, від якого щось утворилося. Домовились? Таких слів достатньо небагато, в яких відбувається спрощення. І ми ж не плутаємо з уподібненням. Уподібнення – то інша тема. Там може бути слово, яке ми перевіряємо. Так? Наприклад, такі слова, як був проїзд, утворився проїзний. Спеціально червоним виділяю букву, яка випала, і показую дві букви, які залишилися після випадання, після спрощення Д. З Н. Бачите? Тиждень, тижневий. Ж є, новий суфікс є, Н є і, звісно, немає Д. Щастя, щасливий. Бачите, у нас тут інший суфікс. Радість, радісний. Тобто у нас ось ці приголосні всі повипадали. Таких слів не дуже багато. Тому можна напрактикуватися і запам'ятати, як вони пишуться. Не забудьте подивитися наступну частину. Вона буде теж про спрощення.